Іран здійснив чергову серію атак на Ізраїль в ніч з п'ятниці на суботу та вранці в суботу. Є загиблі і поранені. У свою чергу Ізраїль атакував аеропорт Мехрабад в іранській столиці Тегерані, де базуються винищувачі ВПС Ірану. Генеральний секретар ООН закликав обидві країни до ескалації. Іран здійснив кілька запусків балістичних ракет у бік Ізраїлю пізно ввечері в п'ятницю. За даними ізраїльських військових, було використано менше 100 ракет, більшість з яких були перехоплені. Однак військові підтвердили, що деякі ракети влучили в будівлі, а деякі пошкодження були спричинені ізраїльською протиповітряною обороною, яка перехопила іранські ракети. Служби з надзвичайних ситуацій повідомили, що 63 людини отримали поранення в результаті першої хвилі авіаударів. Одна жінка померла в лікарні. Близько першої ночі 15 хвилин, це через 15 хвилин після опівночі за польським часом, по всьому Ізраїлю було оголошено ще одну тривогу і громадянам наказано йти до укриттів. В суботу ж вранці Іран випустив ще одну серію ракет по Ізраїлю. Одна з ракет, за повідомленням Associated Press, впала в центральній частині Ізраїлю. Двоє людей загинули і 19 отримали поранення. Повітряні удари по Ізраїлю є відповіддю на масовані ізраїльські атаки на Іран, що почалися в п'ятницю вранці. Влада в Єрусалимі заявляє, що їхніми цілями є ядерні та військові об'єкти. Ізраїль звинувачує Іран у прискоренні робіт з виробництва ядерної зброї, що стало б екзистенційною загрозою для єврейської держави. За повідомленнями ЗМІ, в ніч з п'ятниці на суботу Ізраїль завдав удару по аеропорту Мехрабад в Тегерані, де також розташована база іранських ВПС. Полум'я і хмари густого диму здіймалися над аеропортом протягом ночі. Ізраїльські військові оголосили в суботу вранці, що військово-повітряні сили продовжують атаки на цілі в Ірані. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш закликав Ізраїль та Іран до деескалації. Ізраїльські бомбардування іранських ядерних об'єктів, іранські ракетні атаки на Тель-Авів. Досить ескалації, написав Гутерріш на порталі X. У Білорусі спостерігається незвичайна активність російської військової авіації. Протягом останніх днів російські військово-транспортні літаки Іл-76 та Ан-124 один за одним приземляються на військовому аеродромі Мачулищі під Мінськом. Літаки пролітають над містом, привертаючи увагу населення потужним ревом двигунів. Влада не повідомляє, який саме вантаж доправляє російська авіація до Білорусі. На думку українських експертів, це може бути пов'язано з підготовкою до білорусько-російських військових навчань «Захід-2025», запланованих на вересень. У свою чергу, незалежні білоруські експерти зазначають, що масштабна підготовка зазвичай не починається за 3 місяці до навчань. Військова база Мачулищі використовується російською авіацією з початку вторгнення в Україну у 2022 році. 14 червня відзначається Всесвітній день донора крові. Він був заснований в річницю народження Карла Ландштейнера, лауреата Нобелівської премії, першовідкривача груп крові. Дані Центрального статистичного управління Польщі показують, що лише минулого року в Польщі майже 651 500 осіб стали донорами крові. Одна одиниця крові може врятувати життя до 3 осіб, підкреслює Міхал Шафранський, директор регіонального центру донорства крові та гемопатії в Катовицях.
Podkreślamy to na każdym kroku. Krwi nie da się wyprodukować, abyśmy mogli zaopatrzyć około 130 podmiotów leczniczych w krew i jej składniki na naszym terenie.
Ми наголошуємо це на кожному кроці. Ми не можемо виробляти кров, щоб забезпечити нею 130 медичних закладів у нашому регіоні.
Ktoś musi się tą krwią podzielić. Jest to świetna okazja, żeby wszystkim krwiodawcom, wszystkim bohaterom w imieniu, żeby wszystkim krwiodawcom, wszystkim bohatercom, wszystkim bohaterom, bohaterom, wszystkim bohaterom w imieniu naszym i pacjentów podziękować.
Хтось має ділитися цією кров'ю, і це чудова нагода подякувати всім донорам крові, всім героям від нашого імені та від імені пацієнтів. Донором може бути будь-яка людина віком від 18 до 65 років, вагою не менше 50 кілограмів та з міцним здоров'ям. Іранська сторона оголосила про продовження атак на Ізраїль. Державне агентство «Фарс», посилаючись на військові джерела, написало, що вони можуть бути розширені, а цілями можуть стати американські військові бази на Близькому Сході. Це протистояння не закінчиться обмеженими атаками минулої ночі. Дії Ірану триватимуть і наслідки нападу Ізраїлю стануть болючими і прикрими для агресорів, заявив анонімний іранський військовий чиновник. Американці відкрито визнали, що підтримують Ізраїль, в тому числі, що атаки на Іран були здійснені з їхньої військової техніки. В результаті іранської контратаки загинули 4 людини в Ізраїлі. Іранські ракети і безпілотники впали, зокрема, на столицю Тель-Авів, і більшість з них були збиті. Ізраїль першим атакував Іран. В результаті авіаударів загинуло близько 70 осіб, але головною ціллю були об'єкти зі збагачення урану. Мінімальні зміни в кольорі обличчя допоможуть виявити фейк. Голландські експерти-криміналісти розробили детектор фільмів на основі штучного інтелекту. Очікується, що метод, який спочатку використовувався для судово-медичних досліджень, в майбутньому знайде широке застосування. Кореспондентка Польського радіо в Амстердамі Катажина Ван Роєн розповість більше.
Deepfake'i to sztucznie wygenerowane filmy przedstawiające ludzi, którzy mówią coś, czego nigdy nie powiedzieli lub robią coś, czego nigdy nie zrobili.
Дипфейки – це штучно створені відео, на яких люди говорять те, чого вони ніколи не говорили, або роблять те, чого вони ніколи не робили.
To, czego gołym okiem nie da się uchwycić, rozszyfruje metoda opracowana przez Zeno Gerardsa, profesora Uniwersytetu Amsterdamskiego.
Те, що не видно озброєним оком, буде розшифровано за допомогою методу, розробленого Зеноном Герардсом, професором Амстердамського університету.
Wykrywa ona przepływ krwi w żyłach twarzy. Pod wpływem pulsującej krwi kolor twarzy subtelnie się zmienia.
Він виявляє циркуляцію крові у венах обличчя.
Zmiana ta może być mierzona w 79 punktach.
Під впливом пульсуючої крові колір обличчя ледь помітно змінюється.
Najlepsze do pomiaru są okolice Oczy, czoła i szczęki, gdyż naczynia krwionośne w tych miejscach znajdują się blisko skóry, powiedział Polskiemu Radiu profesor Gerard.
Цю зміну можна виміряти у 79 точках. Найкращі ділянки для вимірювання навколо очей, чоло і щелепа, оскільки кровоносні судини в цих місцях розташовані близько до шкіри.
Obecnie metoda jest wykorzystywana w dochodzeniach kryminalistycznych.
Професор Герардс пояснив Польському радіо, що нині цей метод використовується для судово-медичних розслідувань.
W przyszłości może używana powszechnie, gdyż liczba deepfake'ów wykorzystywanych do wywoływania niepokojów społecznych, szantażowania i niszczenia reputacji osób publicznych i prywatnych systematycznie rośnie.
У майбутньому очікується його широке застосування, оскільки кількість дипфейків, які використовуються для спричинення соціальних заворушень, шантажу та завдання шкоди репутації публічних та приватних осіб, неухильно зростає.
Z Amsterdamu dla niepokojów społecznych, szantażowania i niszczenia reputacji osób publicznych i prywatnych systematycznie rośnie. Systematycznie rośnie. Z Amsterdamu dla Polskiego Radia Katarzyna Van Rojen.
Міністерство внутрішніх справ Німеччини заявляє про підвищення ефективності прикордонного контролю, а очільник відомства розповідає про те, що поліцейські масово стають добровольцями. За словами самих поліцейських, все не так райдужно. Олександр Добринт оголосив про посилення прикордонного контролю вже в перші години після складання присяги на посаді міністра внутрішніх справ у травні. За кілька днів на кордоні з Польщею, зокрема, було розміщено 3000 поліцейських. Очільник МВС заявив, що поліцейські перевершують самі себе у виконанні цього завдання. Це видавання бажаного за дійсне з боку нашого міністра. Насправді добровольців немає, тому що кожен має чим зайнятися вдома, заперечує Андреас Роскопф. Президент профспілки поліцейських додає, що у відповідь на вимогу міністра поліцейські заявили, що можуть поїхати на тиждень, знаючи, що це тягне за собою багато понаднормових годин і роботу без належної інфраструктури. Та й рекомендовані МВС і проголошені як успішні відрядження не завжди спрацьовують. У нас було два випадки, в обох Польща відмовилася прийняти мігрантів, які повернулися, і ми направили їх на стандартну дублінську процедуру, якою займається управління у справах імміграції та біженців, сказав він. Андреас Роскопф каже, що поліцейські вже 4 рази зверталися до міністра внутрішніх справ з проханням поговорити з ним, і поки що це все було безуспішно. Польща не збирається надсилати до Брюсселя план імплементації міграційного пакту. Про це в подкасті «Саміт Європи» заявив очільник Міністерства внутрішніх справ Польщі Томаш Сімоняк. У Єврокомісії кілька днів тому звернули увагу, що лише Польща та Угорщина не надіслали таких планів, а дедлайн минув ще наприкінці минулого року. Найбільш суперечливі положення пакту, які викликають застереження і заперечення у Польщі, стосуються обов'язкової солідарності та прийому мігрантів. Відмова від прийому мігрантів може бути замінена грошовим штрафом у розмірі близько 20 тисяч євро за кожну неприйняту особу. Польща вважає, що пакт не вирішує проблем на східному кордоні. Міністр внутрішніх справ і адміністрації підкреслив, що позиція уряду з цього питання однозначна.
Tam, gdzie oceniamy, że ucierpi bezpieczeństwo Polski, to tego paktu wprowadzać nie będziemy.
Якщо ми вважатимемо, що через це постраждає безпека Польщі, ми не будемо запроваджувати цей пакт.
Mamy bardzo silne argumenty też i związane z tym, że Polska przyjęła milion uchodźców wojennych z Ukrainy.
У нас також є дуже сильні аргументи, пов'язані з тим, що Польща прийняла мільйон біженців з України. І до того у нас вже був мільйон українців, які працювали у Польщі. Поки що Польща не надсилатиме планів впровадження цього пакту.
Pracujących w Polsce.
Na razie planu wdrażania Polska nie przyśle.
Nie.
Вся розмова з польським очільником Міністерства внутрішніх справ про міграцію та майбутнє Шенгенської зони, яка святкує своє 40-річчя, в останньому випуску подкасту «Саміт Європи». Він був опублікований сьогодні на сайтах Польського радіо, ТВН24+, а також на популярних стрімінгових платформах Spotify, Apple та YouTube. «Саміт Європи» – це спільний проєкт Польського радіо та телеканалу ТВН24. Досвідчені брюссельські кореспонденти Беата Пломецька та Мацій Соколовський об'єднали свої зусилля під час польського головування в ЄС. Конфлікт між Ізраїлем та Іраном, внаслідок якого зростає ціна на нафту, вигідний російській військовій машині, оцінив в суботу, 14 червня, президент Литви Гітанас Науседа. На жаль, це вигідно Росії, визнав литовський лідер в інтерв'ю журналістам. Науседа нагадав, що вся російська військова машина, машина смерті, базується на цих проклятих нафтодоларах. За словами президента, санкції, введені проти Росії, стають нічим перед обличчям того, що ціна на нафту сьогодні набагато вища, ніж до конфлікту між Ізраїлем та Іраном. У п'ятницю 13 червня ціни на нафту різко зросли після того, як Ізраїль завдав авіаударів по цілях в Ірані. Зростання цін є реакцією на побоювання інвесторів щодо ескалації конфлікту на Близькому Сході та потенційних перебоїв у постачанні нафти. Європейська комісія запропонувала 18-й пакет антиросійських санкцій 10 червня. Нові обмеження стосуються, серед іншого, торгівлі російською нафтою, а також банків, які допомагають Кремлю обходити санкції або намагаються реанімувати газопроводи «Північний потік». У ніч з четверга на п'ятницю ізраїльські війська розпочали найбільшу в історії повітряну операцію проти іранських військових об'єктів, включаючи ядерні об'єкти. За словами влади в Єрусалимі, ця акція покликана перешкодити Тегерану продовжувати роботу над створенням ядерної зброї. У відповідь Іран атакує цілі на ізраїльській території. Російська державна компанія «Росатом» очолить міжнародний консорціум з будівництва першої в Казахстані атомної електростанції, повідомило сьогодні Казахстанське агентство з атомної енергії. Агентство заявило, що проаналізувало різні пропозиції щодо реакторних технологій і оцінило їх за такими критеріями, як безпека станції і якість підготовки персоналу. Агентство вирішило, що оптимальні і найбільш вигідні пропозиції щодо будівництва атомної електростанції в Казахстані надійшли від російської компанії «Росатом». Серед інших заявок були пропозиції від Китайської національної ядерної компанії, а також компаній з Франції та Південної Кореї. Зараз, відповідно до пропозицій «Росатома», розпочато роботу щодо залучення державних експортних коштів з Російської Федерації, повідомила казахстанська сторона. У листопаді минулого року російський диктатор Владімір Путін відвідав Казахстан, де обговорив, зокрема, поглиблення співпраці в енергетичній та промислових сферах. Громадяни Казахстану проголосували за будівництво першої в країні атомної електростанції на референдумі 6 жовтня 2024 року.